Я вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії Юрій Ситий. Вітаю, пане Юрію.
Доброго дня.
Юрій Ситий – науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця», відомий чернігівський археолог, дослідник не лише Чернігова, а й Чернігівщини давньої, Чернігівщини давньоруської, Чернігівщини козацької. Будемо говорити про Чернігівщину у часи князівства. В цьому році ми відзначаємо тисячу років Чернігівського князівства. І от про те, хто були ці люди, які населяли князівство. Тому що в одній з, мабуть, навіть в одній з перших програм «Простої історії» ми говорили про літописні міста, ми говорили про розміри князівства, ми говорили про те, що князівство було величезним, починалося воно в районі сучасної Керченської протоки, Керч-Тамань, Тамань і Тмутаракань, і тягнулося воно з, аж до Клязьми, до сучасного Підмосков'я. І от очевидно, що територія величезна. А хто люди, які тут жили? Звідки вони з'явилися? Чи це були люди, як би ми зараз сказати так по-науковому, етнічний склад? Чи взагалі хто ці люди? Вони місцеві, вони прийшли, чим вони різнилися?
Які народи?
І народи навіть, так, які народи?
Ну, якщо взяти епоху феодалізму, то основна частина населення живе в селі. Село,
Ну, я скажу навіть більше, от тільки, тільки років десять тому ООН в своєму звіті визначило, що нарешті в світі міське населення перевалило за сільське.
сільське населення по своєму, по своїй такій сутності, воно досить консервативне. І воно дуже не хоче, коли до його приходять люди іззовні. Повна протилежність селу – це місто. Якщо б міста утворювались тільки за рахунок природного приросту населення, ну ось невелике поселення, то це б тривало, може, тисячі років.
Ну, це б тягнулося дуже-дуже довго.
А само, само місто по своїй структурі, воно якби збирає людей, збирає людей. І ці люди сходяться. Ну, є ядро, як як початок, так, і природний, почався природний процес збільшення чисельності цього поселення. Але потім починають приходити люди. Люди приходять із села, люди приходять з інших міст, люди приходять з інших територій. Ну, от якщо ми візьмемо центр нашого князівства Чернігів у десятому столітті, то за антропологічними даними визначено, що чоловіки прийшли з правого берега Дніпра. Вони поляни.
Це поміряні черепа, в першу чергу.
Так, це антропологія займається вивченням черепів, їх форм, розмірів.
І ну, знайдені і досліджені поховання аналізуються, порівнюються з іншими територіями, і ось було визначено, що чоловіки прийшли з правого берега Дніпра.
Ну, але ж ми говоримо не про всіх чоловіків, а лише про ті поховання, які досліджені.
Ну, вони досить чисельні, і тому можна, ну, узагальнювати певною мірою, робити узагальнення. А жінки, виявляється, більш, більш подібні до сіверянських територій, літописних сіверян. Таким чином ми маємо, якби чоловіки прийшли, захопили місцевих жінок і утворили якби сім'ї. Значить, серед цього населення, яке приходило, є скандинави. Вони помітні як у матеріальній культурі поселень, городищ. Ну, наприклад, у Шестовиці є яскраво виражені комплекси поховальні скандинавського, ну, так, скандинавського такого напрямку, і речі окремі скандинавські у культурному шарі. В Чернігові біля Катерининської церкви було знайдено підвіску скандинавську, яку, окрім скандинава, ніхто не міг носити. Це вона, ну, така язичницька, і саме з їх віруваннями пов'язана.
Так, а її було знайдено у похованні чи просто?
У житлі. У житлі десятого століття, другої половини десятого століття.
Ага, в житлі.
У вісімдесят другому році копав Олександр Володимирович Шекун з Герардом Олексійовичем Кузнєцовим траншею біля зупинки тролейбуса. І там було житло, і цю підвіску залізну знайшли. Це така, ну, чисто скандинавська річ, і вона вказує на те, що тут скандинави були. Антропологія, яка робилася по черепам Шестовиці, теж під, підкреслює, що серед населення Шестовиці були скандинави. Це вже друге покоління чи третє навіть тих людей, що жили у Шестовиці, але на їх черепах іще помітні були скандинавські ці черти. Ну, якщо порівнювати, чи...
Ну, довша голова, вище обличчя.
Я не, я не антрополог, я користуюся їх висновками. Черепи були схожі на черепи із Скандинавії і із Волхов'я. Там у могильниках були скандинави і порівнювали дослідники ті черепи і наші шестовиці.
Але ж якщо глянути, почитати, скажімо, літопис, я розумію, що літопис – це таке собі джерело для десятого століття, але є оця класична схема плюс-мінус на Київщині поляни, на Чернігівщині сіверяни. Сіверяни – це місцеве населення, і як тоді ці поляни сюди прийшли? Навіщо?
Вони захопили територію. Вони знищили сіверянських чоловіків і взяли у полон собі жінок-сіверянок. І ось у Чернігові ми маємо,
Це археологічно фіксується, окрім черепів? Тобто сліди якихось боїв, спалень, не знаю, попалені села, поруйновані городища.
давайте цю тему відкладемо на інший етап, а продовжимо, які народи ще, при... ну, ми не вкладемося у наш час. Значить, ось ми маємо на сьогодні празднування тисячоліття Чернігівського князівства. І це, ця дата пов'язана з, з князем Мстиславом. Літопис пише і приведе Мстислав Казари і Касоги. Значить, із Тмутаракані. Таким чином, згідно літопису, прийшли хазари і прийшла військо, ну, його дружина, яку він там сформував у Передкавказі і у Тмутаракані. Вона тут залишилась.
Хазари – це ті хозари, яких порозбивав попередньо Святослав всередині десятого століття.
Да, але ж, але вони там у, той, у тому середовищі жили, і звідти у складі війська Мстислава прийшли на Чернігівщину. І вони тут залишились, бо якщо вже прийшли, то, напевно, і осіли, бо вони вже якби як воїни потрібні були господарю своєму князю. Значить, ось такий сюжет є у нас літописний, так? За матеріальною культурою і за літописами відомо, що Мстислав разом з братом Ярославом ходили на поляків і привели полон. І ось у, при дослідженнях поселення Ліскове у Репкінському районі ми знайш... було знайдено горщик, який вказує на те, що якийсь поляк осів саме на поселенні Ліскове. Був горщик характерний для польських територій. Це початок одинадцятого століття, знов-таки час Мстислава.
І це пов'язують саме із полоненими, яких приводять.
Під... Да, це були полонені. Ну, будь-який князь хоче мати підлеглих. А якщо вони природним шляхом не збільшуються у геометричній прогресії, то треба звідкись їх брати. І один із таких шляхів – це захоплення у полон.
Захоплювати.
Супротивники намагаються у, у, у нашому князівстві забрати часть полону, ну, якийсь полон. Ми намагаємося на інших територіях привести до себе, поселити і мати таке, ну, підданих своїх. Таким чином, цей процес якби з інших, інших, з інших територій людей в межі князівства привести, посадити і, значить, мати підданих своїх.
Наскільки швидко тоді відбувається асиміляція таких підданих? Я розумію, що якщо привели двох, ну, назвемо це хозарами, поляками, мало важливо, поселили їх в поселенні, де двісті місцевих людей, то років за кілька вони асимілюються. Зрозуміло, череп не зміниться, але культурно вони асимілюються.
Якщо браки будуть перехресні, то буде і мінятися навіть череп.
Змішаними. Ну так, але от культурно це ж досить швидко можна асимілюватися.
Значить, знов таки, згідно літопису і згідно слова о полку Ігореві. Наприкінці одинадцятого століття У степах півдня України з'явилися половці, які витіснили із степів попередні племена печенігів, печенігів, торків. І ці племена вимушені були покинути свою територію, частина з них приходить на Чернігівську землю, а так як є загроза князівству з боку половців, то чернігівські князі приймають, садять на землю ті прийшлі племена, які були витіснені, і у літописі вони названі чернігівськими кавуями. А у слові о полку Ігореві перераховується до десятка різних назв таких більш дрібних родів, які були у складі цього загаль... ну, під загальною назвою кавуї. Значить,
Тобто кількісно це було досить багато.
ну, кількісно там тисяча, напевно, воїнів була, бо коли вони в поход ідуть, то це окрема військова структура. Значить, є, є керівник, який там їх веде, і, відповідно, скоріш за все, їх була тисяча. Але нас, нас цікавить, значить, ось у, в рамках того питання, що ви задали, значить, приходять вони наприкінці одинадцятого століття. Виникають нові поселення, які датуються саме цим часом. І разом з ними з'являються саме назви цих поселень. Ось, наприклад, Сновський район, село Казари. Це ті самі хазари, витіснені зі степу.
Ті, які в одинадцятому столітті сюди прийшли.
Да. Під Новгород-Сіверськом є село Печенюги. Пряма вказівка, що це були якісь половці, ну, печеніги посаджені на, біля Новгород-Сіверська для його захисту. Є е, поселення з, з назвами Клачків, Колчин, Кол, Колчевка, Кальчиновка. Оце все пов'язано з колцями, ну, з кавуями. Це, ну, з часом трошки трансформується назва, але у всіх цих місцях, от у всіх цих топонімах, якщо ми шукаємо поселення, то ми знаходимо його, давньоруське поселення, і прив'язуємося по часу приблизно, це теж кінець одинадцятого століття.
Я нагадаю слухачам, що у ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія» і в гостях у «Простої історії» Юрій Ситий, науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця». Ми говоримо про ті народи, які населяли Чернігівське князівство тисячу років тому, про те, як вони сюди приходили, як вони тут осідали і що вони після себе залишили. Отже, ми зупинились на тому, що навіть назви населених пунктів, які засновувалися оціми переселенцями, чи то добровільними, чи то примусовими, вони позберігалися по сьогодні, і вони вказують на те, що це не місцеве населення.
Ну, ось, наприклад, копті. Якщо розбирати етимологію, так це знов-таки назва, ну, це ім'я одного із ханів, яких фіксує літопис, але ім'я самого хана могло бути більш древнє від тюркської мови, яка застосовувалася у тому середовищі. І такі топоніми, ось, а ось, ну, Кавуїв ми знайшли у Ковчині. Там є велике городище, три ділянки укріплень на невеликому мисі. При дослідженні ми знайшли сокиру, і шпору, і вістря списа. Ну, явно там такий дружинний контингент жив, а по розповідям місцевих жителів були поховання із саблями. Значить, випадково знайдені, нам не вдалося віднайти цвинтар того, тої пам'ятки, але цілком зрозуміло, що кавуї були посаджені на шляху із степу до Чернігова, контролювали досить вузький такий перешийок між Смолянськими болотами і заплавою річки Десни, і цей контроль здійснювався великим воїнським гарнізоном.
А сабля, в свою чергу, для нашого середньовіччя – це чіткий маркер східних народів. Тому що наші воїни використовували мечі.
Ну, мечі вони використовували в десятому столітті, а коли розвиток військової справи пішов далі, і кочівники з саблями нападали на давньоруських дружинників, то виявилося, що з мечем проти саблі незручно.
Незручно.
І тому були запрошені ці печеніги і торки, які вміли боротися саме тою зброєю і, і з тими самими практично навичками. Якщо треба гнатися на коні, то гналися на коні. Якщо треба було за халявним ножем вступати в бій, то, як пише слово полку Ігореві, ті, що полки одним кликом побіждають і за, за сапожними ножами орудують. Так ось ми розпочали матеріальна культура. У кінці одинадцятого століття вони прийшли і ще принесли з собою якийсь там певний посуд, але вже досить швидко вони переймають ті досягнення давньоруської культури, які були тут на місцевості. І ми вже по матеріальній культурі, ну практично ось по посуду, наприклад, чи там по зброї, там, чи, чи, чи ще за якимись ну, там, по одягу, по залишкам одягу, не можемо відрізнити, хто жив.
Але ж, мабуть, і шлюби укладають з місцевими, тому що місцевих то жінок значно більше, ніж пришлих.
Ну, вони прийшли, напевно ж, все-таки своїми племенами і з жінками. Ну, так як вони жили далі, то, напевно ж, були вже якісь змішані шлюби.
Але цікаво те, що е, слово о полку Ігореві, ну це через сімдесят-сто років після того, як вони появилися на Чернігівській землі, називає всі ці роди.
Тобто зберігалися назви родів, зберігалася пам'ять про ці роди.
Вони, да, вони несли ще свою пам'ять, і літописець цю пам'ять фіксує. А в матеріальній культурі ми вже маємо давньоруську культуру. Якщо ми знаходимо речі, то по цим речам не можна сказати, то ну, печеніг, який тут сидить уже п'ятдесят років, контролює цей, цю переправу, чи це давньоруський воїн. Але у самоназвах е, ще зберігається та історична пам'ять їх. Ось слово о полку Ігоря називає один із родів Альбери. І у Чернігівському районі є село Олбин. І я сподіваюся, що мені рано чи пізно вдасться знайти поселення, яке буде відноситися до тих альберів, які згадувало слово о полку Ігоря.
А якщо то уявити, приходить велика група людей, осідає, має свою самоназву специфічну. Ця самоназва відбувається в назві населеного пункту, який вони або засновують, або в якому вони складають більшість населення. Вони ж мають якось потім і називати своєю мовою навколишню, навколишні місця, якісь річки, болота, урочища. Тобто ця вся топографічна номенклатура, вона теж зберігається по сьогодні?
Теж це залежить від кількості прийшлого населення і кількості населення, якої, якого його оточувало.
Ну, ну зрозуміло, що якщо прийшли, якщо прийшли тисяча, а місцевих сотня, то, то, то всі назви поміняються на, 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 на нові.
Давньоруського. А якщо навпаки, то вони, то вони загубляться.
То рано чи пізно, так, рано чи пізно вони розчиняться.
Значить, інша мова не сприймалася місцевим населенням, і поступово ті племена, які приходили, вони засвоювали давньоруську мову і використовували русь, мову руську. Вони, як і у матеріальній культурі, переходили на більш якісний посуд, наприклад, чи там зброю, чи там прикраси, так і у побутових різних, ну, їм потрібно було спілкуватися їм, ну, з тим же самим князем, який дав їм цю землю, який віддавав їм накази на охорону, на походи, на військові. Ну, в будь-якому випадку вони переймали і асимілювалися.
Асимілювалися.
Цікаво, Олена Михайлівна Веремейчик біля села Березанка розкопала поховання. Кілька поховань. Там невелике поселення, Такі дослідження зацепили житлову забудову, там традиційні давньоруські житла, а другий розкоп захопив невелике, невеликий цвинтар. Одне поховання було головою на схід, і в ногах лежала голова барана. Антропологічні дослідження визначили, що це людина такого східного типу. Це кочівник, який осів. А ще одне поховання було досить цікаве. У великій могилі спочатку була похована пожила жінка. Потім через якийсь час у цю ж саму могилу був посаджений чоловік, а біля його ніг покладена молода жінка. І він був похований сидя. І знов таки антропологічний результат дослідження їх черепів дає нам вказівку на те, що ця, це населення було прийшле.
А про який час? От конкретно ці поховання, це який час?
Це одинадцяте століття.
Ну, це вже християнський час, вони ще довго залишалися при своїх релігіях?
Ну, напевно, що вони не одразу змінили релігію. Навіть ті е, слав'яни, які тут жили, не всі одразу поміняли релігію. Були певні поступки у тому, як ховати, але досить багато ще і досить тривалий час, і ще були якісь язичницькі вірування, якісь язичницькі обряди, навіть при здійсненні християнського похорону. А уж якщо говорити, що вони прийшли зі своїми традиціями, то мені розповідали, що в Куликовському районі є ще поховання головою на схід. Сучасні поховання, які здійснюються, вони не традиційні для християнської релігії. Так що, може, нащадки у тих кавуїв у Ковчинському районі ще якось передають свої якби, традиції, традиції.
Ну да, це традиція, це така штука, яка не, яка дуже повільно змінюється, і, і особливо в поховальних ритуалах це надовго залишається.
Чи... Ну, ось ми згадали тільки деякі такі народи, які чи вимушено, чи у справах прийшли на нашу землю. Частина з них побула і пішла знов на батьківщину. Частина осіла, частина асимілювалася. А якщо взяти оповіді путів, ну, мандрівників, то ось опис Києва тринадцятого століття. На базарі можна зустріти будь-який народ, який оточував Русь. Це і волзькі булгари, і хазари, і мусульмани із східного, ну, із східних стран, візантійці, скандинави, венгри, болгари.
Ну, Київ був великим містом.
Ну, Чернігів, Чернігів теж знаходився на водному шляху.
Чернігів теж.
Знов таки оці старовинні шляхи над Тмутаракань.
на Предкавказі, на Смоленськ, вони досить міцно, ну, ну, Чернігів традиційно був торговим містом і є, ну, напевно, були такі мандрівники, які прийшли сюди поторгувати і залишились.
А, а якщо, якщо ми будемо підбивати підсумки е, і все-таки спробуємо концентровано дати відповідь на питання, які народи населяли Чернігівське князівство? Звичайно, місцеве, місцева людність.
Перш, перший і основний, основна кількість – це слав'яни. Це, це слав'яни.
Слов'яни. Але слов'яни з, племі, з племен, в першу чергу, сіверян і полян.
З племен полян, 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 северян. У Чернігівському князівстві були радимичі і вятичі.
Радимичі і Вятичі – це плюс-мінус сучасна Білорусь.
Радимичі – це Гомельщина, а вятичі – це от, от Брянщина, uh-huh. Підмосков'я.
Потім приведені хозари, ковуї, це з Північного Кавказу, але це не власне кавказьке населення, наскільки я розумію, це, це степове.
Це, це і степове, це степове.
Це степове населення.
Там у степовому коридорі відбувалися постійні міграції різних народів. І коли йшли більш сильні племена, то вони попередників виштовхували чи далі на захід, чи частково на північ.
Вони витис, витісняли.
І ось оці, які прийшли на північ, вони осідали і у Чернігівському князівстві, і в Переяславському, і в Київському.
Потім печеніги. Теж тюркське кочове населення, кочові торки.
Печені, печеніги і торки були витіснені один за одним половцями.
А ще раніше скандинави, які тут пройшлися із своїми торгі, торгівельно-грабіжницькими походами.
Скандинави поторгували, коли східна торгівля згорнулася, східна торгівля перестала йти таким потоком срібла, вони подалися на, на батьківщину. Але є цікавий факт. У кладі, знайденому Володимиром Петровичем Коваленком на валу у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, на чаші князя Ігоря є руноподібна надпись, дуже схожа на скандинавську. Так що, скоріш за все, і всередині, ну, ближче до середини тринадцятого століття при дворі чернігівського князя був якийсь скандинав, який міг щось написати на тій чаші, яка належала князю.
Ну, а полонених, яких сюди приводили, я думаю, ми ніколи і не порахуємо. Куди, куди ходили, звідти й приводили.
Полонених, полонених приводили звідки хотіли, з тієї самої Польщі, а от Володимир населяв города, будував оборонну лінію і писав, ну, у літописі написано, і привів ятвягів, і привів слав'ян, і привів, ну, із, із Північної Русі. Там було велика кількість народу, а не було цієї загрози.
зі степу. І щоб створити оборонну лінію, її ж треба було заселити.
Треба було, треба були люди.
І хлопці копають на Поросі і знаходять литовців, і латвійців, і прикраси прибалтійські.
Тобто населення було мішане, і, і, і це цікаво, і це, і з одного боку це нормально, тому що, тому що так, але, але все-таки переважали слов'яни.
Ну, а, а основна частина – це слав'яни. І цей кістяк, він, він зберігся протягом тисячоліття нашої історії.
Я дякую за розповідь Юрію Ситому. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія», і гостем програми був Юрій Ситий, науковий співробітник Батуринського заповідника «Гетьманська столиця». Говорили ми про етнічний склад населення давньоруського князівства Чернігівського, про те, як сюди потрапляли представники різних народів, як вони тут осідали, який спадок після себе залишили. Дякую всім за увагу і запрошую до зустрічі вже наступного тижня.
Дякую за увагу.